Унікальна вишиванка Рівненського Полісся, середина дев'ятнадцятого століття. Її придбала моя подруга, яка живе в Канаді. Поєднання там і хрестика, і штапівки, і косої гладі. Дуже рідкісне таке поєднання всіх технік. І візерунок дуже рідкісний. Я скільки стикаюся з різними сорочками, я думаю, що вона може бути взагалі в єдиному екземплярі. Дуже гарно вишивка збереглася. Вона вишита на конопляній тканині, крученою ниткою. Унікальна вишиванка поїде в Канаду. Вона буде приймати участь у канадській діаспорі в Торонто у виставках, де збирають гроші для допомоги З С У. Але не хочу, щоб вишиванка поїхала там, осталася, а в Україні нічого не лишилося. Є така Світлана Журавльова, яка займається відтворенням схем старовинних вишиванок, і за моїм проханням сорочку відтворили, вже дороблюють, буде схема для будь-кого, хто зацікавиться цією вишиванкою. Того, що то друге життя вишиванки.